Розкрити саме Сергія як експерта і як людину. Не куре, не п'є, не питайте, дівки, як я з ним спілася. Це дуже цікава окрема історія. Але він в мене умнічка.
Привет, всем привет.
Да, я дуже переживаю, я не знаю чого. Ну, ти там бухаєш, куриш, наркота. А чому ти тоді таку жінку собі обрав? Мені кажеться, ти брешеш.
Там нет, а что, это ж не у меня эр ха пэ.
Ну, откуда я знаю? Ну, може, ну. Скільки ти заробляєш? Він, ну, прям даже трошечки ти аб'юзер. А він страдає, понімаєте? Що, яку нерухомість ти маєш? Добре, з приводу дітей. Думала, ти мене кинеш. Хочу е- заключити з тобою шлюбний контракт.
Не только я, а ты со мной. Мне так лет десять гадалка нагадала.
Нам з тобою не по путі. Не дивлячись на те, що ми постійно скандалимо, в тебе вибору не було. Я сподіваюся, що ти хоч трошки відкрився для наших дівчат з іншої сторони.
Угу.
Мої ніжніші, всім привіт! Ну що, я рада вас вітати на новому форматі мого контенту. Не очікували, я знаю, я теж, але будемо пробувати. Що ми будемо з вами робити? Ми будемо проводити підкасти з цікавими людьми, з блогерами, з моїми знайомими. Будемо говорити про життя, про їжу і про пікантні подробиці їх особистого життя. Мене звати Маріна, більш відома як Марішка MDVSK, і я пройшла трансформацію схуднення у мінус п'ятдесят сім кілограмів. Про весь свій шлях, про мотивацію, про помилки я розповідаю в своєму блозі в Інстаграм, тому доєднуйтесь. До речі, хто підпишеться на мій Інстаграм і напише в Дірект слово «гайд», я подарю безкоштовно відеоурок топ п'ять помилок, чому у вас не виходить схуднути. Всі подробиці будуть під відео. Ну що, починаємо? І першим нашим гостем буде мій чоловік Сергій. Дуже рада його вітати. І це, знаєте, так трішечки хвилююче. Чому саме він? Бо ми з ним разом проводимо проекти «Марафони схуднення». Називаються вони «Схуднення і життя». Тому я вирішила його запросити, бо багатьом дівчатам буде актуально розкрити саме Сергія як експерта і як людину. Сергій все життя дотримувався правильного харчування, здорового способу життя. Не куре, не п'є, не питайте, дівки, як я з ним спілася. Це дуже цікава окрема історія. Але він в мене умнічка, він все життя займається спортом, в нього немає ер ха пе, розладу харчової поведінки. Да, дівчата, таке теж буває. Ми з ним вже два з половиною роки разом, в шлюбі ми вже півроку, мені, якщо чесно, аж не віриться. Він дуже любить тварин, дуже добра людинка. Для нашого спільного проекту він тренер-нутриціолог, він розробляє найсмачніші меню для наших марафонів. І дівчата можуть це підтвердити, бо в них дуже круті результати. Халло, Сергію!
Хай. Привет, всем привет.
Як в тебе справи?
Хорошо, у тебя как?
Ну, може бути.
Давно не виделись.
Да, я дуже переживаю, я не знаю чого. Може, тому що ти тут сидиш, а може, тому що це перший такий формат в моєму житті.
Ага.
Так, а для того, щоб аудиторія зрозуміла логіку взагалі, чому ти тут і чому ти перший, я задам тобі пару таких питань, але ти відповідати будеш чесно, не дивлячись на те, що забудь, що там те хтось дивиться, от уяви, що ми з тобою просто спілкуємося.
А, ну, давай попробуем.
Хорошо. А, який у тебе зараз образ життя, які в тебе життєві цінності і яке в тебе відношення до їжі? Це моє улюблене питання.
Образ жизни у меня самый обыкновенный. Это дом, иногда спортзал. Ну и времяпровождение с любимой женой.
Так.
<laughs> Да, видишь?
О, молодець! Бачите, як хорошо.
Э, спосіб життя.
Ну, ти там бухаєш, куриш, наркота. Оце все.
Нет, вообще ничего.
Нічого.
Ничего, рис и грудка.
От я завжди е, дивуюся таким людям, ну, де ви берете радість в житті, розумієш?
И все. В другой еде. Вот ты ешь постоянно рис и грудку, оно тебе приедается, а ты потом что-то вкусненькое съедаешь, и у тебя радость в жизни.
Дівчатки, на марафонах нема риса і грудки, можете не переживати, якщо що.
Да, на марафонах я делаю нормальное меню.
Слава Богу, ну, ну понятно, зайчику. Ну от е, чому ти противник алкоголю?
Бо я не вижу в нем смысла.
Чого? Це ж весело.
Весело, а на следующее утро уже не весело.
Сразу радосно в душе. Оце тільки за того, що тобі зранку погано і все?
Вот из-за этого. Плюс это идет плохо для организма.
Кому? Ага. Тобто ти категорично
И теряется масса, когда ты его пьешь. Ну, это еще с молодости у меня, да.
теряється маса чого?
Масса тела.
Ага, молодець. Е, а чому ти тоді таку жінку собі обрав, яка любить хильнуть, яка любить е, гульнуть?
Алкоголичку? Ну, так получилось в жизни, так случилось.
Ну як так?
Так что я ж тебя взял не из-за того, что ты алкоголичка, а просто потому, что ты такая, какая ты есть.
То давай, то давай поговоримо, <laughs> за що ти мене полюбив? <laughs> Дівчатки, два з половиною роки. Я людину ні разу не бачила п'яним. От як можна це витримати? Я кажу, напийся зі мною, будь ласка.
Тебе и не надо меня видеть пьяным.
Чого?
Того что.
А вдруг там в тебе заховані якісь оці...
Ничего мной не заховано, я такой же самый буду, как и сейчас.
Точно?
Точно, вообще.
Мені кажеться, ти брешеш.
Тю.
Ну, треба перевірити. Дівчатки, пишіть в коментарях, чи хочете побачити Серегу п'яним.
Ну, когда-нибудь, может, проверишь.
Так, хорошо. Чи, е, таке питання, я тобі його, до речі, ніколи не задавала. Може, і задавала в блозі. Чи легко тобі живеться з людиною, в якої є ер ха пе? Тобто зі мною?
Там нет, а что, это ж не у меня эр ха пэ. Нормально.
Ні, ну так я ти знаєш, що в твоєї дружини розлад харчової поведінки, вона може на, набрати зайву вагу.
<laughs> Ну так ты ж следишь за этим.
Да, конечно.
Плюс я тебя контролирую, что то не ешь, то не надо. Все.
І завжди у дівчат таке виникає питання, чому ти обрав саме мене? Бо коли ми з тобою познайомилися, я була не така, як зараз, да? Трошечки була певніша.
Угу.
Ну, така була хороша, ну не будемо отрицати.
Ну, нашла чем зацепить.
Ну чим?
Ну, вот харизмой своей зацепила.
От нього відповідь завжди одна. Зацепила харизма і все.
А чем?
Ну, откуда я знаю? Ну, може, ну,
Ну, ну чем?
какими-то секретиками я обладаю.
Какими? Ага.
Добре, як ти відносишся до людей з розладом харчової поведінки? Бо це така дуже розширена проблема зараз, особливо з нашими стресами в країні щоденними. Е, як ти до них відносишся і що б ти їм міг порадити?
Ну, отношусь я до них никак абсолютно, мне вообще все равно. А посоветовать я им мог бы просто держать себя в руках.
Значить, я тобі складала питання. Самі популярні з тих питань, що завжди мені вопросничку в інстаграмі задають.
Мгм.
Вопросик. Скільки ти заробляєш і чи готов ти повністю утримувати свою сім'ю?
Ну, заради семьи я готов всегда на все. Э, вопрос денег никогда не был проблемами для меня. Бо я всегда нахожу, где заработать, где сэкономить, где еще что-то. Вот, плюс имеем дополнительный процентик с общих проектов, таких как марафон и еще там какие-то, может, проект.
Типу рекламних інтеграцій?
Ну, типа да.
Ой, як хорошо. Ну, з приводу того, що він економний, дівчатки, він, ну, прям даже трошечки ти аб'юзер.
Ну, не то, что экономный, просто рационально использую какие-то расходы.
Ну, от я от тебе за це і полюбила, що ти, ну, не те, що тобі плівать на себе, а ти е, на першу чергу ставиш свою родину, не себе.
Да.
Тобто, коли я кажу, зайчик, пішли тобі купимо костюм. Він каже, мені не надо, моєму шість год, нормальний, я ще дванадцять відходжу, знаєте.
Ну, так если он нормальный, зачем тогда еще куплять?
Мені надо трошки видончик змінити.
<laughs>
А, а типу, ну мені нема коли, що, що, що мені вдіть. У мене завжди пустий шкаф. Що мені робити? Нічого. Я купую, а він страдає, понімаєте? Так, хорошо. Е, тобто, якщо я, наприклад, е, ну от раз і нема блогу, нема в мене заробітку.
Ну, в А Т Б пойдем. Кассирами.
Вдвоєм?
<laughs> Вдвоем.
А, блядь. Тобто ти готов е, піти на будь-яку роботу, з кожи вон лізти, е, лиш би ми без хліба не залишилися.
Ну да, а чё нет? Ну да.
Так, хорошо. Яку нерухомість ти маєш? Ну, от що, що ти можеш дати дітям?
Квартиру.
От давай почнемо з цього.
Пока у меня из нерухомости это квартира и машина.
Так.
Вот.
Це перейде дітям.
<laughs> Да.
Слава Богу.
Ну, надеюсь, машина скоро рухома станет.
Е, добре, з приводу дітей. Це теж таке дуже актуальне питання, особливо після того, як я це все висказала в Інстаграмі, розповіла людям. Ем, чи готовий ти зараз до дітей? І чи не боїшся ти, що після пологів я можу поправитися? Знов повернути свої п'ятдесят сім кілограмів, які скинула.
Ну, детей мы, соответственно, конечно, хотим.
Ну, давай трошки веселіше, активній.
Детей мы хотим.
<laughs>
Ну, а поправишься, все поправляются, потом назад вернешься.
Ну, а якщо це буде роками тривати?
Ну, подождем года.
Тобто це не є для тебе проблемою.
Не есть проблема, да.
Хорошо, я щось думала по-іншому, бачиш як? Думала, ти мене кинеш заради якоїсь худої молодої дівчинки.
Ну, это план Б уже. Это в- план Б будет. Пока плана А придерживаемся. <laughs> Ждем.
Помогите мне, помогите мне. Е, ми коли з тобою одружувалися, перед цим, перед одруженням купили квартиру.
Мгм.
Ну, я купила квартиру, це не для кого не секрет.
Да.
Е, і я в блозі обмовилась, що хочу е, заключити з тобою шлюбний контракт.
Мгм.
Я тобі про це повідомила. Розкажи, будь ласка, про свої почуття, як ти відносишся до шлюбного контракту і чому ти його підписав?
Ну, во-первых, это было неприятно в плане недоверия, обидненько. Ну, а во-вторых, э, я ни на что не претендую на твое, поэтому мне терять нечего.
Угу.
Ну, как э, то, что забирать у тебя, мне нет смысла, и я ничего не потеряю.
Ну, як ти мені тоді сказав, якщо тобі так спокійніше, типу, то я підпишу.
Ну, если да, ну, типа того.
Да. Ну, ми не будемо точно про, про що шлюбний контракт, да? Що іменно там е, написано.
Мгм. Конечно.
Е, для мене тема дітей дуже болюча. Ти знаєш, як я це сприймаю.
Мгм.
Чи є вона для тебе болючою? Ну, от як от склалася у нас з тобою така ситуація, чи вона для тебе болюча, чи ні? От ти мені, кстати, ніколи про це не казав.
Ну, она для меня болючая, но я не психотрю просто как ты.
Тобто ти хочеш сказати, що я психопатка?
Ну, типа того, да. Я все спокойно, адекватно воспринимаю. Ну, не получается, потом получится.
А якщо не вийде?
Получится.
На сто відсотків впевнений.
Да.
Хорошо, мені подобається твій настрой. Е, от як ти вважаєш, чи є це справедливим, те, що ми з тобою вдвох за здоровий образ життя, ми займаємося спортом. В принципі, в нас з тобою схожі цінності по життю, бо ми вряд ли, наверное, так спелися. Ем, чи вважаєш ти це справедливим, що у алкашей і наркоманів по тисячі п'ятсот дітей, а у нас у нормальних людей, які можуть дати дитині все, і все добре зі здоров'ям, ну, отак от складається.
Э, Ну, во-первых, за здоровый образ жизни только я, а ты со мной, потому что я тебя туда веду. А во-вторых, жизнь вообще несправедлива, поэтому
Ага. Ти мені колись казав, що ти хочеш хлопчика, сина.
да.
Ти хочеш одну дитину?
Первого мальчика, вторую девочку. Мне так лет десять гадалка нагадала. Ну, что у меня через два года будет мальчик и девочка, но что-то у нее не суть не, по- не сложилось.
А мені тарологша в Телеграмі за двісті гривень сказала, що я родю в тридцять один, і це буде дівчинка, і вона буде тільки одна.
<laughs>
По долі в мене тільки одна дівчинка.
У меня мальчик и девочка. У меня вот тут нарисовано где-то мальчик и девочка.
Ага, виходить, що? Нам з тобою не по путі. До побачення.
Выходит, да. Ну, значит, где у тебя будет девочка, со мной мальчик, придется от кого-то другого рожать.
От другой.
Якісь в тебе неу-, ну, неудачні жарти, зайчику. Хорошо, ну що зробимо, щоб була і мальчик, і дівчинка? Це що, мені треба двоїх рожати?
Да.
А якщо я захочу п'ять?
Не.
Чого?
Места нету для пятерых.
Чорки ще й нема куди дівати.
Да.
Хорошо. Які топ три поради ти можеш дати як тренер, як нутриціолог для дівчат, які тільки починають худнути, які мають зайву вагу? От що б ти їм міг порадити з точки зору тренера? Не люблю точку зору тренерів, нутриціологів, чоловіків, да?
Мгм.
Я люблю тих, неважно, кажи.
У меня советы очень простые. Это соблюдать, первое, соблюдать режим питания, потому что успех э, здорового похудения — это восемьдесят процентов питания. И соблюдать э, регулярные тренировки. Это второй совет, который тоже очень важный. Ну а третий — это прийти к нам на марафон.
От який ти молодець, дівчата.
Да. Там, где всегда и то, и то, все воедино.
Плюс ми даємо підтримку, ми даємо мотивацію, смачне меню, на зв'язку двадцять чотири на сім.
Да.
Я взагалі, е, обожнюю з тобою проводити марафони, не дивлячись на те, що ми постійно скандалимо із-за тренування або із-за меню.
Мгм.
Ну, дівчатки, треба все протестувати. Ну, вибачте, я не можу пустити в ход меню там, де буде щось вам не смачно. Правильно? Правильно. Тому я тобі дуже дякую. Я рада, що ти прийшов до мене на підкаст.
Мгм.
В принципі, в тебе вибору не було, бо я тебе змусила, как би, да?
Вот именно, да.
Но я рада, що ти був першовідкривачем. Я сподіваюся, що ти хоч трошки відкрився для наших дівчат з іншої сторони.
Мгм. Спасибо, пока.
Пока!